Всім привіт! Вітаю вас! Це перше відео на моєму новому каналі, який створено для того, щоб поділитися з вами, як дивовижно мене змінив Господь. Як змінився мій світогляд, думки, розмова, з'явилися нові пріоритети, як Господь звільнив мене від поганих звичок, та взагалі, як в цілому змінилося моє життя. Який люблячий наш Батько Небесний, і скільки всього ми втрачаємо, не знаючи Його ласки і благодаті. Моє сьогоднішнє життя Господь змінює кожен день, і кожен новий день я пізнаю інший світ, який раніше був просто закритий для мене. Безперечно, що світ, у якому я жив ще рік назад, був повною протилежністю того, що є зараз, але мені тоді здавалося, що цей світ може дати мені все. Все, що тільки треба для безтурботного існування. Улюблену роботу, друзів, хобі, кохання, а також випивку, наркотики, секс без зобов'язань, паління в кінці кінців. Я, як і все моє оточення, прагнуло якомога більше взяти від цього життя і не одразу помічали, що все, що вчора було важливим, сьогодні вже не мало абсолютно ніякого сенсу. Ми починали шукати щось нове, ставили нові цілі, досягали нових результатів, але й воно дуже швидко втрачало сенс. Зараз спробую пояснити. Ну, наприклад, ви мрієте про машину, квартиру чи будь-що, довго працюєте, важко йдете до своєї мети. І вам здається, що коли ви її нарешті отримаєте, то ви станете самою щасливою людиною на світі. А в результаті, вже через півгодини після того, як ви досягнули своєї цілі, ви повертаєтесь туди, звідки починали, і усвідомлюєте, що цей безглуздий, безкінечний біг за тим, що насправді не має ніякого сенсу. Знаєте чому? Тому що ми всі живемо в матеріальному світі, де все має свій початок і свій кінець. І рано чи пізно все, що тут є, перетвориться в прах. Тому все, що ми маємо зараз, і все, до чого ми прагнемо, на жаль, тут і залишиться. З чим ми сюди прийшли, з тим і підемо. Ми зможемо взяти з собою тільки наші добрі справи, щире серце, чисту душу і віру в Бога. На цьому каналі я хочу показати всім, що життя з Богом набагато краще, ніж життя без Бога. В кінці кінців ми всі будемо стояти перед Всевишнім, де як на долоні буде видно все наше нутро, любов, щирість, милість, а також лукавство, ненависть, заздрість, де як у кінострічці перед нами пробіжить все наше життя, де ми нічого точно не зможемо утаїти. І за все, навіть за невелику дрібничку, нам прийдеться точно дати відповідь.
Цей канал я назвав «Яскраве життя», бо життя з Богом по благодаті дійсно яскраве. І пропоную вам разом зі мною постійно ставати кращими, ділитися своїми відкриттями і разом пізнавати Бога. Мене звати Ігор, мені майже 50. І рік назад Господь повністю своїм дотиком змінив моє життя. Я дуже сильно жалію, що це не сталося раніше, що стільки часу я прожив не так, не туди, не для того. Але я вірю, що той відрізок, що мені залишився, я зможу добре послужити Богу і показати всім, який насправді люблячий є наш Батько Небесний. Я знаю, що на все це є воля Божа, а також те, що нас з вами тут чекає багато цікавого. Всім благословіння!